Привіт, друзі, 19 листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, і з нами сьогодні в студії Іван Стопак. Вітаю тебе, друже. Вітаю, друже. Дякую, що запросив. цю програму ми пишемо в рамках проекту Центру громадської аналітики вежа для того, щоб розібратися із складними питаннями і пояснити їх максимально просто. Пан Іван нам допомагає в цьому як військовий експерт. Ну я сказав би він не просто військовий експерт, людина ще знається і на внутрішній, і на зовнішній політиці. Хто не читає дописи пана Івана у Фейсбук, рекомендую виправити цю історію і підпишіться. А він пише чимало розумних речей і влучних, і максимально правдивих. Хоча ця правда не дуже всім подобається, от я буквально щойно ми перед початком ефіру з тобою говорили, спілкувався з журналістами 24-го каналу, і зараз ситуація для України, вона виглядає доволі-доволі, ну скажу так, неприємно. По-перше, корупційний скандал, по-друге, Поява якогось мирного плану Дональда Трампа, таємного плану США та Росії про завершення війни. Зеленський зустрічається з Ердоганом. Вітков нібито не прилетів до Туреччини, хоча ми не дуже хотіли б його бачити, але ну, сам факт не дуже приємний. Але хотів би розпочати з тобою, друже, із твоєї оцінки того, що відбувається на фронті, зокрема, Покровськ, Мирно, Мирноград і взагалі там Харківській області. І як це сьогодні впливає загалом на оці всі події, які є в Україні, переговори і так далі? Важке питання без беззаперечно. Перепрошую, у мене легких не, не інші питання, інших, інших і немає. Дивись, моє велике бачення ну, покровська вже немає. От я от, наскільки бачу, скільки спілкуюся з понеділка, воно вже нам це місто не підконтрольне. Так, Діп Стейт залишає його ще в сірій зоні, але ну давай відверто: все, що в сірій зоні. То не контролюється Збройними силами України. І з вірогідністю відсотків 80-90 там вже є регулярні Збройні сили Російської Федерації. Хай не багаточисленні, але вони там є. Тому хапатися за останню надію, що ось дивись, Діпстейт показує Сіра зону, ну, немає українських військових. Тобто місто нам вже не підконтрольне. Місто Мирноград в оточенні, в напівоточенні, скажімо так. І от сьогодні Діпстейт оновився незначно, але ж це означає, що. Ситуація на фронті вона так само є. Через ті встановлюється умисно з запізненням, щоб надавати Російській Федерації великого розуміння, що відбувається на фронтах. Це важливо розуміти з неприємно, це фортеця гуляй Запорізька область. На жаль, mm -hmm. там є регулярні просування. У росіян є просування, там є закріплення. Так, наші військові говорять про те, що де зайшли, там і вийшли. Але назад цю територію ми повертати не поспішаємо, бо сил банально не вистачає. Гуля намагається взяти в оточення з півночі і, от в кліщі, захопити і замкнути. Далі. Оріхів і далі вже Запоріжжя неприємна ситуація для нас, і я спілкувався з людьми, які знаходяться на тому напрямку. кажуть, позитиву взагалі немає. Я дуже перепрошую, що ось настільки все в таких фарбах неприємних, але я я хочу дати там позитив: Увагу, клас, клас! Ну, те, що я от чую, тим я і ділюся з твоєю аудиторією поважною. Харківська область так само є. Ось там в них на півночі просування. Невеличкі, все це робиться, звісно, з метою розтягування наших сил. От розтягнути по всій лінії фронту, просто тонесеньким слоєм. І на mm -hmm. жаль, от зараз те, що ми бачимо, це просідання в Покровську біля Костянтинівки, Гуляйполе це відлуння чого курської операції. На жаль, mm -hmm. як не неприємно це говорити, але курська операція. Працювала працювала по великому рахунку проти нас на початку. беззаперечно, наша класна потужна операція. Але чим далі ми трималися, тим більше людей ми втрачали там, тим більше техніки палили там. Там сотні одиниць техніки різноманітної спаленої, і там працював найлітніший російський підрозділ Рубікон, який просто от бензопилою різав нашу логістику, вибирали собі. 300 метрів дороги, і просто от там безліч цих безпілотників вони атакували все, що рухається. По два-три безпілотника на одну ціль на одного нашого військовослужбовця. Безпілотники ждуни, які просто сидять і чекають. Особливо там є момент, де дорога вигибається, вона там робить так, не знає, 90 градусів кут. І на цьому куті наша техніка змушена була, будь-яка танки, БМП. Автівки загальмовуватися, щоб війти в поворот. І от на цьому повороті росіяни чекали, бо зі 160 да, бо там 120 швидкості ти скидаєш там до 30-40, і тебе, звісно, набагато простіше наздогнати. Ми там втратили багато людей і багато напрямків. Лиман, Купінськ, Покровськ, вони були донорами ну, Покровськ, навряд чи були донорами для курської операції. Ми там втратили, на жаль, багато людей. Те, що ми зараз бачимо, це таке собі неприємне відлуння. Але говорити про руйнування фронту, про те, що там пропало все, не доводиться. Росіяни так само втрачають людей, вони втрачають ресурс, вони втрачають наступальний потенціал. Вони самі це визнають, але ну, в них більше людей. Ну тут констатація така проста: більше людей. Ми знаходимося в глухому куті. Я маю на увазі росіяни і українці чи ні? Ні, у росіян жодного глухого кута немає, поки в них є хоча б мінімалістичні просування там будуть на тиждень, на місяць. Вони будуть гристи оборону України далі. далі далі на їхню користь працює ще раз кількість людей і авіація. Ну і звісно, там кількість безпілотників. Mm -hmm. Це прості такі догми, але вони, на жаль, працюючі. Тому глухого куту немає. І, як на мене, до кінця березня місяця Російська Федерація буде вгризатися в українську оборону, в українську енергосистему, теплову генерацію, електричну генерацію, господи, що там ще, водне господарство, бо в них для них це вікно спроможностей. До кінця березня. А далі? Так. А далі? А далі вже горизонт планування, як на мене, він відсутній: як у нас, так і у росіян. Там швидше за все, розрахунок такий. Ми зараз дотискаємо українську енергетику, вона руйнується максимально, вона сипеться. А ми ж з тобою знаємо, що енергетика це не про комфорт людей. Тут не йдеться мова. Так, з однієї сторони, щоб люди, скіглі, як казав один колишній український прем'єр, mm -hmm. щоб вони були незадоволені, але основний розрахунок такий. Немає енергетики, немає промисловості, немає виготовленої продукції. Продукція не реалізована за кордон, кеш, ну кеш, гроші не отримані, армія не профінансована, військові незадоволені, зброя не виготовляється. В принципі, ель класіко, все те, що ми з тобою знаємо. От розрахунок на цю зиму такий. Ну, скористатися зимовими холодами максимально, щоб витягнути максимальний ефект від цих наступних 140 днів а, холодів. Ну, 120 днів, до Києва пишуть, що приїхала делегація із Пентагону, високопоставлений <клухи> чиновників, зокрема та США Ден Дріскул та начальник штабу Ренді Джордж. Вони прибули для зустрічі із Зеленським, і вже навіть західна преса підтверджує, що завтра Зеленський буде вже в Києві, зараз в Туреччині, і в центрі уваги поїздки буде участь українського керівництва у мирному процесі з Росією, що зупинився, оскільки США прагнуть знайти спосіб прискорити завершення війни. Хоча Москва відкинула усі попередні спроби США та України зупинити бойові дії. От скажи мені, будь ласка, чому військові? А військові це не про політику. У сто відсотків Пожежники ж не приїжджають поговорити про там дипломатичну роботу. Пожежники приїжджають поговорити про пожежну безпеку. Лікарі приїжджають поговорити про стан системи охорони здоров'я. Військові з міністерства <кій> припрошу не оборони, а міністерства війни Сполучених Штатів Америки приїжджають виключно для того, щоб зробити свою власну. Суб'єктивну об'єктивну думку з приводу того, що відбувається на українських фронтах і в українському оборонному відомстві, взагалі в українському війську, тобто такий собі аудит військовий, аудит того, що є зараз в Україні. Це як mm -hmm. на мене, перша така делегація. я Більше не пам'ятаю, щоб хтось приїжджав mm -hmm. з поважних службовців а, цієї адміністрації Трампа в Україну, і це дійсно така серйоз, серйозний десант. Моє велике враження таке по Припущення на цій зустрічі буде присутній. Ну, звісно, президент. Він поспілкується, але основна робота буде з сирським, з командуючими там сухопутних сил, вськоповітряних сил. Звісно, буде пан Мадяр. Звісно, можливо, будуть під командуючи з окремих напрямків, можливо, з усіх напрямків, які повинні будуть дати об'єктивну картину, принаймні, американці цього будуть вимагати, що mm. зараз на фронтах, де просідаємо, де тримаємо. В чому велика проблема, в чому середня проблема, в чому проблем немає. Як працює американська зброя, я впевпевне, вони теж захочуться почути, що показало себе класно, що показало себе так собі, що показало себе максимально негативно, і чи є України там якісь перспективи там в найближчому воно, не за планування. Швидше за все, воно буде виглядати таким чином за результатами візиту, американці як правило складають. Багато томів звіту, там пишуть цифри. Ну, звісно, у нас беруть документи, їдуть до себе, пишуть, не знаю, там Талмуд, не знаю, там 20, 30, 140 аркушів, все може бути, і потім цікаво, що саме вони скажуть американському президенту. Зрозуміло, що Дональд Трамп не читає такі талмуди. Взагалі йому це не цікаво. Це може бути щось у вигляді, о, як класик колись говорив, і нас навіть вчили в профільному вузі. Навіть якщо. Завтра кінець світу, кінець світу то ваша доповідь, це ще раз це, це догмати, який йде там з там старих часів, ваша доповідь повинна вміститися на аркуш А4 один і половинка другого Все. Не більше. Навіть якщо завтра кінець світу. Зробіть текст раз на півтори виходи що сторінки, не більше. Я думаю, що Дональду Трампу буде презентовано ще менше і таким ось величезним шрифтом, так чи ні, і він пальчиком ткне. І я думаю, що потім американська політична влада буде ухвалювати рішення, що робити далі з цією війною Я думаю, що тут точно не про мирні перемовини. Ця делегація принаймні а що можна робити з цією війною, враховуючи те, що ти розповів, і ну складно не помічати того, що відбувається? Я буквально щойно коли говорив в ефірі 24-го каналу, говорив практично те саме, але коротше ти ширше, як військовий експерт, розкриває, що вони можуть з цим робити. Ну вони хочуть ще почути ще раз. Я не, не сказав, забув про те, як Україна бачить російську присутність. Що це за російська армія? Бо для американців, для західного світу, вона ж виглядає як. Орешник, бурішні, буріснік, сармат, пармат, пармалат, су 35 су 57 сім. Оце що вони в Абудаві представили. Воно виглядає ого нічого собі. Україна буде показувати швидше за все. Ну. Окей, на планшеті нереально російських полонених, що вони собою представляють, що це за армія, раз вони показувати що це таке російська наступальна техніка, що це таке, що це що за російська стратегія м'ясних штурмів. Як вони штурмують? Покажуть ці мотоцикли, покажуть танки, сараю. Ці танки як мочалка для миття посуду. Пам'ятаєш, що це в радянському союзі металева була ось такі всі вони. Так. В цих шипах вони покажуть це, щоб американці зробили враження, що таке дійсно російська армія, що з цим взагалі можна робити, чи можна зробити, чи потрібно щось робити, і від цього буде залежати швидше за все думка американського лідера, що робити з цією війною далі. Ну я, я розумію, що наші щось розкажуть однозначно. А, можна стільки завгодно там говорити, що вони на мотоциклах, і на ослах їдуть, але вони їдуть. так Проблема звичай, в тому, що вони їдуть, вони не закінчуються. Це ну дуже важливий момент. Я чому про це не говорю, на цьому акцентую. Свого часу навіть британці визнавали про те, що Ну якщо ще в повітрі якось ми там можемо коперсатися, так то на суші ну, шансів нема, бо росіяни просто будуть йти хмарою, вони це демонструють в Україні. Трамп кожного дня розповідає про те, що сіки гине із української, і з російської сторони називає загальну цифру. Але справа в тому, що на тлі цих всіх подій з'являється повідомлення про те, що ще місяць тому Білий дім і Москва почали готувати мирний план, новий закінчення війни, який відмінний від європейських пропозицій, і готують цей план Дмитрів і Звідков. Ну, два такі uh -huh. дипломати, яких називають Факсіус. Ну, принаймні, Дмитрів вони обізвали дипломатом. Прикольна така історія. Там ми... Самі обізвали його. Так, ну менше з тим, те, що є. Умеров був у Вашингтоні цього тижня, ознайомився з цим планом, прилетів назад до Туреччини, можливо, прилетить назад до України, бо там розказували, що він не прилетить Зеленський і буде завтра зустрічатися із військовими Пентагону. І враховуючи те, що ми справді стоїмо в дуже складній зараз ситуації, в тому числі і через корупційний скандал, що це може бути за план, на твою думку? Бо він он... не розкриває. Судно, ну, з того, що було озвучено, він буде мати чотири складові: війна в Україні, гарантії безпеки для України, гарантії безпеки для Європи, співпраця Росії та Сполучених Штатів Америки. Давай так росіяни вже давно намагаються встановити стосунки з американською адміністрацією. Вірніше покращити їх, хоча б. Не погіршити їх, не погіршити І ось Кирил Дмитрів, Він був в Штатах в жовтні місяці. Він, до речі, так само просував ідею: давайте обмінюватися ув'язненими з американцями не з Україною, а з американцями. Mm -hmm. Там скільки десь, 7 чи 10 американців знаходяться в російській в'язниці там з різними обвинуваченнями. Давайте обмінюватися. Тобто, це такий собі привід для того, щоб тримати зв'язок з американською стороною. А, що може зацікавити? Росіян, ну зняття санкцій можливо, але, але ну, слухайте давайте так. про це говорилося багато. Пам'ятаєш, і Трамп пропонував росіянам давайте бізнес робити, давайте газ, давайте там ще щось, давайте там якісь там пропозиції, рідкоземельні метали. Путін був погодився. Але росіяни хочуть розмежувати контакти з американцями та війну в Україні. Вони хочуть це зробити двома паралельними процесами. Війна тут якось вона тече. А бізнес він тече тут ну паралельно, прямими. Тобто заробляються гроші, і з гроші, які заробляються, вони витрачаються на війну. Це для Росії найідеальніший варіант, тобто ти. Здобуваєш вугілля, кидаєш його в потяг, і на цьому ж потязі їдеш. Та береш вугілля, і от кидаєш і їдеш далі, далі, далі. Вона це дуже сильно розраховує. Вони не хочуть, щоб ці процеси перетиналися. А на моє велике переконання, от ми з тобою говорили про те, що Вітков, він там, начебто, не приїде до Туреччини, хоча незрозуміло приїде, не приїде. принаймні вчора казали, що приїде. Потім інформація, що з Єрмаком зустрічатися не буде, він максимально токсичний для американської адміністрації, але про скасування зустрічі з Зеленським ну, так само розмови не йшлося. І на моє велике переконання, ця вся зустріч вона має на меті, і вона, до речі, була, ну, принаймні так, як це було повідомлено, вона була з ініціативи української сторони. Uh -huh. Президенту Ленському треба терміново зняти напругу uh -huh. з внутрішньої ситуації, і єдине, що це перемовини, відновлення певних перемовин. Це така випустити пару, наш підняти кришку, щоб там пара uh -huh. вийшла. Хоч якось, бо бачите, у нас тут не тільки є Тимур і його команда, а є ще от мирні перемовини. І як варіант, ну ми знаємо, що Стів це не про це не про комунікацію з Україною. Про комунікацію так. з Україною – це Кіт Келлах, а стів Вітков це про комунікацію саме з російською стороною. Можливо, у президента Зеленського є певні пропозиції, що можна покласти на стіл перед російською стороною через посередника Віткова і чимось mm. зацікавити російську сторону. Я так припускаю, це щось не дуже велике, але можливо щось цікаве для росіян. Чи сприймуть росіяни? Це мені важко сказати. Як варіант, це може бути знаєш що? Наприклад, не знаю російська церква. Як варіант, збереження її в певному вигляді в Україні. Можливо, як варіант, я не знаю. Uh -huh. Але загалом, як на мене, мета хоч якось садити росіян за стіл, бо вони зараз не за столом. Росіян за стіл садити. Я думаю, так. Ну, ще раз, ми більше пропускаємо я більше тут гадаю на цій на, я, навіть на цілевій групі. Я чудово розумію, але я намагаюся порувати заявами, які у навіть в інформаційному просторі. Буквально минулого тижня кислиця. Заступник Сибіги сказав, що Україна вийшла з переговорів влітку минулого року цього року. Але його... Зеленський вчора заявив, що ну, принаймні, посилається на нього, що він відновлює цей процес. Значить, зупинили ми переговори, тепер відновлюємо. А в принципі, ну, ну, давай ну, так. так. Ну, е е я розумію там твій скептис, але дивись. Згадай, будь ласка, коли підписали там закон про там обмеження діяльності антикорупційних органів. Так підписали буквально за пару днів, скасували і почали ну відмотали назад. Це на жаль, українська така стратегія. Спочатку сказати, що ні, а потім повернутися знову на дорогу там цих перемовин. І я знову переконаний, кажу тобі, що це швидше за все для того, щоб травити пару з того, що відбувається зараз всередині. Повід пана Язеленського вимагають звільнення його. Правої і, можливо, єдиної руки пана єрмака. Ми ще це питання обговоримо обов'язково, ти його вже торкнувся, але скажи, будь ласка, а які шанси зараз відновити переговори, ну наприклад, в Стамбулі? Бо в цій можливідані пишуть про те, що мирний план, який там зараз обговорюється, він готується як документ для можливої зустрічі саміту Трампа і Путіна? Тобто, десь його угодять, узгодять, виходить Трамп із Путіним, кажуть, все, ми рішили, війна в Україні закінчується, Україну поставили перед фактом. Таке може бути? М -м, дивись, я тут більше посилаюся на слова пана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, який заявив, що в принципі ми близькі до там, завершення цієї війни. Мені важко сказати, що мається в, в що має на увазі пан Фідан. що... що Точки зору Туреччини ми наблизилися до війни. Наскільки ми на кілометр ближче стали і ще залишився кілометр, чи ми тільки на 100 метрів наблизилися, а кілометр завершився. Тобто, тут цікаво його шкала оцінки так. нашого наближення Я погоджуся з тобою, що без зустрічі Трампа і Путіна перемовини в Україні не почнуться. бо Путін розглядає швидше за все це це примирення, це завершення війни, виключно через домовленість з американським президентом. Йому важливо це йому не цікаво одразу починати з Зеленським. Він його не поважає. Він його не. Оцінюю, він його взагалі не сприймає, бо стільки разів називав його і наркоманами, і клоунами, і нацистами, і фашистами, Все цим пам'ятаємо. Але якщо буде домовлено з американською стороною, то я думаю, що і швидко буде підписано домовленість із Україною. Але американська зустріч там зустріч з американською стороною, вона є первинною по відношенню до України. Ми щойно торкнулися ще одного стимулу, який використовують зараз і на заході, в тому числі, для того, щоб всадити. Всіх за стіл переговорів, і в Україну в тому числі, бо риторика змінилася, і така, що переговори можуть бути приводом для випуску пару і відведення уваги від цього скандалу, я не виключаю. До речі, дуже цікава теза. Але в мене тоді ну, таке запитання: а чи дійсно Зеленський готовий буде ну, звільнити Єрмака для того, щоб увійти в переговорний процес, бо я не виключаю, що це буде однією з умов, хоча поки що я не бачу mm -hmm. якогось там. Бажання у Зеленського це робити. Єрмак в Франції, Єрмак в Греції, Єрмак в Іспанії, Єрмак в Туреччині. Він сюди, він біля нього, так як і був, нічого не змінилося. А якщо є, Зеленський це зробить, він же ж визнає те, що ну, його оточення найближче. права, єдина рука. Ну він там якимось боком да, в цьому всьому. І от дивіться, це все продемонстрували, показали. Я просто поки що не можу скласти собі в голові цей весь пазл, як він може. Вписатися в цю картину відновлення переговорів, якщо таке станеться, ну ти ще раз повертаюся те, що ми чули принаймні не публічно, що, начебто, відмовився з від зустрічі з Єрмаком. Бо ну він ще раз він токсичний. По перше, а по-друге, ну він просто голова адміністрації. Він людина, яка керує справами президента, щоб у президента. Порядок денний був узгоджений, щоб там зустрічі були узгоджені, всі, щоб державний механізм вертався, виключно в рамках його повноважень, але він став набагато більшим. Він і не президент, і не міністр. Він менше президента, але більше будь-якого міністра та більше прем'єр-міністра. Та більше взагалі ніж весь кабінет міністрів разом узятий і повноваження МЗС. Він перетягнув на себе. Тобто ну, це неправильно, і він постійно з паном Зеленським. Він його. Зустрічає зранку, тобто перша людина, яку пан Зеленський бачить зранку, це пан Єрмак. Він його інформує, що відбулося, що трапилося, де приліт, де ще щось. І останній, хто його бачить, перш ніж охорона проваджає Зеленського там, до його, там, не знаю, там, де він там ночує. Тобто, без, без там, чорного гумору так воно є. Він першу зустрічає, та останній його бачить. А, чи є ким Зеленському замінити Єрмака? Я відверто не знаю. Я не знаю людини за масштабами, яка може з, стати корисною Зеленському е, зараз в політиці, яка може йому всьому допомогти, яка може взяти на себе всі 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 процеси. Бо ну давай чисто прагматично. Єрмак з Зеленським виправ мене з 20-го року, да, здається, він з ним разом 20 з 20-го року, тобто 6 майже. Довбаних цих років плюс чотири роки війни. Він з ним він знає все, як обертається, всі тонкощі. Чи є людина в Україні, яка знає, як все працює? Ні, швидше за все її немає. Президент Зеленський вважить з паном Єрмаком набагато більше ніж пан Зеленський без пана Єрмака. Тому, як на мене, Зеленський не готовий буде його позбутися, як на мене, і він його буде тягнути на дно. На жаль, ну, я, я, моє таке особисте суб'єктивне бачення. І одразу багато людей згадують події 2013 року. Пам'ятаєш, коли треба. Воно, звісно, тут не сильно кореспондується, але а, коли від е, Януковича вимагали звільнити одного міністра, міністра внутрішніх справ. І все, на цьому Майдан би швидше за все закінчився. Він проявив стійкість, каже, ми своїх не кидаємо. Чим mm -hmm. завершилося, ми пам'ятаємо. Я не кажу, що це буде Майдан, я не кажу, що це mm -hmm. одразу повстання народу, але. В принципі, проявляється така ж сама історія, бо пану Зеленському банально немає ким замінити, і він не готовий втрачати такого вірного соратника. Єрмак він не одружений, він як кажуть, одружений на країні. Він живе виключно на роботі, йому немає куди витрачати свій час. Це одна сторона, а друга сторона. Давай проговоримо сторону, про яку не говорять. Окей, Зеленський його звільняє зараз. З'являється указ про звільнення пана Єрмака. Далі три вектори роботи. Я так пропускаю. Перший пан Єрмак стає просто приватною особою. Тут приватна особа. все. От він звільнився і розчинився як свого часу Кананінка, найближчий соратник Петра Порошенка. Другий варіант: його призначають не знаю, послом в Кабо верде або не знаю, там на Мальті, або десь десь в теплій країні, де цілорічно цвітуть кокоси, банани і так далі. Ну, таке своє призначення. А, і третій варіант: він одразу їде на допит до Національного антикорупційного бюро. Або в принципі, ну, ми а, ж розуміємо, цей це варіант не як, як якийсь варіант із цих трьох тобою названих, чи якщо Єрмак залишається на посаді, покращить позиції Зеленського? Ось. Двісь, ми ж кажемо з тобою про те, що важливо для України і, ну, і для суспільства, і те, що важливо для Зеленського. Зеленського важливо зберегти свою вагу в Україні без Єрмака він в Україні одра одна о, одномоментно втрачає. Але якщо навіть вдасться переформувати, переформувати переформатувати камінь якимось чином, то взагалі тоді Зеленський втрачає багато багато чого. Він з своєї сторони розглядає виключно, можливо, егоїстично як краще для нього. Україна вимагає звільнення, вимагає Федір Веніславський, Я був здивований. Ну, з посиланням на нього що він каже, він сказав, що... він вимагає він так. Версію висунув окей. Okay. Він сказав, ну окей, ну, okay. ну що, що що треба, да? Там і народні так. обранці е, з партії з народу теж, начебто, кажуть, що треба звільнити для народу. Краще буде звільнення, але для Зеленського, я думаю, що простіше буде і вигідніше залишити на посаді без змін і зробити ось такі. Е, Моменти, як ввести санкції проти Міндіча, ну це єрунда, ми з тобою говорили, розпочати процес мирних перемовин, тобто відволікти увагу всілякими моментами, почати запускати масові ракети по території Російської Федерації, щоб відволікти увагу, щоб якось забити порядок денний українська mm -hmm. балістика або там атакам все полетіли в напрямку Росії. Це ну, спроба швидше все збити увагу, але це все рівно відтягування невідворотності. Ти говориш це... про березень місяць, по-друге. Я роблю висновок із того, що сказано, я з тобою розділяю повністю: що Сполучені Штати Америки не хочуть спілкуватися із єдиною рукою чи правою рукою Зеленського. Якщо він її залишає, його залишає, ну то це навпаки погіршує ситуацію позиції Зеленського, а і України загалом. Погіршує, погоджуюся, погіршує. Погіршує, залишає, погіршує. Це патова ситуація. Цухсванг, так точно ти абсолютно правий. І тут тепер обрати знаєш, з двох можливих зов я обираю те, що я ніколи не пробував як варіант. Ну подивимося, що Зеленський не пробував. Ми поки що, чесно кажучи, друзі сказати не можемо. Ну, про я не можу сказати. Можливо, ти маєш відповідь, я мене. теж не знаю да, і дуже слушно, пан Іван влучно прокоментував все, що відбувається. В принципі, я вам скажу, друзі, в мене абсолютно один в один збігаються думки з паном Іваном. Ми максимально обережно, щойно говорили про все, що відбувається, тому що ситуація, на жаль, я додам від себе набагато гірша ніж ми говоримо. Тому е, не втрачаємо оптимізму, попри сказане, мною я розумію, що це складно, тому що ми українці. Як е, гуляв мем свого часу, Янукович говорив Путіну. Ти з ними не зв'язуйся, вони <юбіті>. такого говорити не можна, але насправді ми в хорошому сенсі саме такі друзі. Пане Іване, дякую тобі, що ти був з нами. Дякую. дякую. Спам, друзі, спасибі, що ви також сьогодні дивилися нашу з нами студію з Іваном студію. Це підтримка каналу, допомога в його розвитку. І Боско побачимось. Хай щастить. Дякую. До побачення.